Що таке молитва, мої любі сонечки? Це розмова нашого серця, саме серця, не з голови, начитані молитви, тому що це зовсім інакше. Янгол полетів, бачите? Коли йде серце, це розмова з Богом. Коли ти віддаєшся Його вищій божественній волі, Його вищим аспектам, богам, богиням, з'єднуєшся з ними. Це розмова, яка йде з твого серця. Для цього не треба знати якісь спеціальні слова. Все, що йде від твого серця, як розмова, не як якісь бажання від его і якісь особливі, скажімо так, потреби, які ти озвучуєш. І кажеш: Творець, Отець Небесний, зроби це для мене. Це ніякого відношення до молитви не має. Тому що молитва, <laughs> Янгол, молитва – це розмова з Творцем. Це коли ти віддаєшся його вищій божественній волі, відчуваєш. І так само, між іншим, чому і коли молитва працює? Коли вона йде від серця, ми так само можемо звертатись до всіх вищих аспектів Творця, до богів, богинь, сонечка, землі, матінки. І чому вона і коли працює така молитва? Як вона взагалі працює? Коли ми напряму проявляємо намір, наприклад, каже матінка водичка, або матінка земля, або сонечко. Я віддаюсь, віддаюсь тобі, приймаю, приймаю, приймаю тебе всім серцем. І зразу йде енергообмін, <laughs> подивіться, який янгол полетів. Тому що саме головне, що ми приймаємо. Тому що це наш вищий аспект, і коли ми заявляємо, що ми приймаємо, тоді цей аспект починає в нас входити. Тому починає він проявлятись в нас. І тоді можна сказати, що ця молитва працює, йде енергообмін. А коли ми ще даємо якісь підношення в вигляді квітів, фруктів, солодощів цим аспектам, у нас йде ще більше енергообмін з нашими вищими аспектами. Я просто вам хочу нагадати, що Творець абсолют і ми абсолютно єдині. Так само, як і його ці вищі тіла, які знаходяться всередині і архангельські, і ангельські системи. Бачите, як тішаться, літають мої <laughs> ангельські аспекти в цьому відео, тому що воно якраз про молитву. І саме коли ми приймаємо участь в цьому високому енергообміні через молитву, щиро нашого серця, ми починаємо проявляти ті вищі аспекти, мої любі сонечки. Чим більше ми там хочемо сонечком спілкуватись, тим більше у нас сонечка.